Так, ну що, Ральф, оце ми з тобою начудили, да? Буду тепер, мабуть, і я з тобою тут жити у цій будці. Юмза зламали, розірвали його в хлам. Так що будемо тепер жити, мабуть, з тобою тут вдвох. Отак. Так що далі буде. Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Вийшов для вас знімати відеоролик і тільки що, буквально хвилин сорок назад отут лежав сніг, уже йде дощ. Ну нічого, відео, я думаю, сьогодні вийде у нас. Обов'язково все знімемо і покажемо. Значить, на даний момент буде шок-контент. Так що, я думаю, це варте отакого лайку. І підписка на канал, хто ще не підписався. І обов'язково напишете свій комент, що ви з цього думаєте. Значить, що зазвичай кажуть? ем те зе ламається, ю ем зе не ламається. І, або інші кажуть навпаки, ю ем зе ламається, ем те зе не ламається. Так що скажу вам так, ламається все, налаштовується все, все відновлюється і воно далі працює. Але на якийсь термін воно працює, бо потім воно ж знову йому треба поламатися. Як би ви не хотіли, воно знову поламається. Е, значить, що у нас є на даному етапі? Я думаю, якщо ви бачите отам колеса і бачите отут капот, то там буде щось таке, що не було ще на каналі. Кун знятий, радіатори, усі кондиціонери, там уся ота ця є така солянка зборна теж знята. І у нас отут зараз повинна бути така барабанна дроб і з'являється оцей орел. Значить, що у нас случилось? Осталось у нас, розбило у нас отут втулки і розбило палець. Взагалі, що ми робили? Е, поки роботи такої не було, були там і морозці, у нас ангару немає, на жаль. Нема куди його загнати. Точніше, ангар, ну як гаражі є два, але трактор туди, туди не заходить. Автомобілі легкові заходять у майстерню, там майстерня зроблена під там станки токарні, там, ну, туди теж він не зайде. І отак приходиться у нас під відкритим небом працювати. Ну нічого, це ж ю ем зе або ем те зе, його треба декрутити. Тільки на вулиці, бо треба все по хардкору робити. Значить, вирішили ми поміняти щеплення. Щеплення благополучно все поставили, зібрали, від'їздило воно у нас. Стас Ковальчук в гості приїжджав у двадцятому році, відео ми знімали, і в той час, коли якраз він приїжджав у той день, ми якраз замінювали щеплення. І оце от два сезони він відпрацював, і на третій сезон, тобто на двадцять третій вже, замінили щеплення. От тягає він у нас, як ви бачили, ну, як бачили на каналі, він робить усю роботу. Сівалочка, Кунплантер два, оприскувач на три і два куба. Е, роботу з куном, десь там кун стоїть. Ну, все він робить, все ми робимо одним трактором. І вся робота на нього полягає Е, все на нього лягає вся робота. Щоб, щоб це не було. Такий у нас трудяга. І значить, що ми зробили? Щеплення поміняли, піддомкратили. І тоді щось такий люфт взагалі, ну, неправильний. Начали дивитися, а тут що втулок уже немає, що немає цього, що пальця. Усе воно тут розбовтане таке, як каша, як, як сопці, як сопля, я б сказав би. Вибачаюсь на цьому, на такому е, вислові. Значить, тут, само собою, розбите, все зрозуміло. Дальше що? Дальше порвало оцей телевізор. Розірвало тут, ну і само собою розірвало тут. Значить, що ми зробили? Можна його, в принципі, було все замовити, все воно продається, але воно коштує значних коштів. Вирішили ми піти трошки інакшим способом. Я думаю, більшість так робить, тому що, ну, нема чого тут е, видумувати. Що ми зробили? Прорізали канаву, заварили все полуавтоматом, все обварили, все чітко, все гарно тут вийшло, так само там. Я думаю, воно буде їздити. Е, головне, на пару сезонів вистачить, а там буде видно. Значить, це є, це готове. Тут зробили. Що ми далі зробили? Текла у нас помпа, поміняли помпу. У помпа нема вже, однесли в стару гараж. Значить, нова помпа. Тут стоять е, два японських подшипника ми поставили. Здається, чотириста восьмий і триста восьмий. Не пам'ятаю точно. чотириста восьмий точно, а другий не пам'ятаю який. Значить, теж все зробили, все прокладочки повирізали, все тут люкс. Хотіли компресор оцей зняти. Ну, я думаю, хай він іще тут стоїть, можливо, він пригодиться. Так, що далі? Покажу вам. Е, зняли ж також компресор кондиціонера. Отак ми його наварили сюди. Шківок отакий. І він закріплюється над генератором і йде у перший паз від двигуна. Тобто все воно тут працює, все воно стає. Лише як будете ставити кондиціонер собі, то треба переносити фільтр, перероблювати. Так, що у нас далі? Значить, оце ця пластина, що йде під кун. Кун у нас саморобний. Казали, що він там тільки цей. Е, мішок сахару може підняти. Та може і мішок сахару підняти, а може і двигуна з КамАЗа витягнути. Взагалі без різниці, що йому робити. Значить, оцю пластину теж трошки ми, я думаю, переробимо. Хочемо, щоб і ця пластина залишалася. І відповідно, щоб стояла ще одна пластина сюди, щоб можна було цепляти грузи з кейса. От дощара, який пішов, це капець. Значить, теж зробимо. Я думаю, що Е, передок би нам не розбило взагалі, аби ми не цепляли сюди кун, не підіймав би він ту вагу. І, ну, відповідно, ті грузи дають своє. Ми сюди цепляємо, здається, один сезон ми цепляли шість по сорок п'ять, а на другий сезон ми цепляли вже вісім по сорок п'ять. Ну, воно теж дає, дає свою слабину. Відповідно, цей трактор, він не розрахований на таке, але, але в нього немає вибору просто. Хто скаже, чому ви не купите собі імпортну техніку, питань нема. Хто хоче допомогти, привозьте, будемо раді, а поки що працюємо на тому, що є. Ну, звичайно, не треба нічого привозити, тому що, можливо, хтось не так зрозуміє, це все жарт був. Працюємо поки є, поки на отакій техніці, на чому є, а далі воно буде видно. Зараз не та ситуація, щоб обновляти якийсь парк собі. Так, значить, щоб, що по трактору? Отак стоїть, отак виглядає. Отакий ЮМЗ у нас. У такому стані. Ще ви не бачили його, значить, і тут розбили, розробили усе. Повитягували ці, як вони правильно називаються, забув по-научному. В общем, полуося оці повитягували. Теж треба їх передивитися, усе перебрати. Основна частина середня, значить, ми віднесли в майстерню її, там нею займаємось. Деталі усі вже замовили. Повинні завтра прийти, я думаю, зборку. Кому буде цікаво, покажу обов'язково. Такий у нас іще стоїть циліндр на цей, на гідропідсилювач керма. І я думаю, зборку буде багатьом, багатьом буде цікаво, як будемо проводити збирання. Обов'язково вам це все покажу. Також звернув ще увагу, питали, з чого у вас стоїть оцей додатковий вентилятор. Значить, немає з цієї сторони, це, мабуть, стоїть. Оця вся система із бі ем ве сорок шостої моделі. Все воно стандартно стає сюди у рідний капот. Нічого ми його не обрізали, не підрізали, лише зробили отакі два, два уголочка. І все. Ну і фару десь згубили на соняшнику. Дискували соняшник і відвалило нам фару. Ну то таке. То нюанси все. Головне, що він їздив. А так світла вистачає на ньому. Так що, отакий коротенький відосик. За такою роботою, звичайно, хочеться вже працювати на чомусь більш такому якісному, більш продуктивному, але Але зараз не та ситуація. Навіть от хто буде казати, купіть МТЗ, і МТЗ таке саме. Таке саме гівно, як і, і, от, і ЮМЗ. Все воно одне, вже воно пережитки. Пережиток того часу, який вже повинен десь стояти. Отак, як казав Льоха із каналу Агролайф і Жені. Надо ЮМЗа поставити на постамент, і щоб він стояв і показував, який він, скільки він вже відробив, тому що роботи він робить дуже багато. І так само МТЗ. Все воно вже, вже воно своє віджило. Так що всім пока. Продовження обов'язково буде. Підписуйтесь на канал, ставте якийсь там невеличкий такий лайкосик. І будемо вам показувати, кому цікаво. Так що.